Плейбек-театр – це форма театрального мистецтва, яка виникла в Америці в кінці 60-х років. У цьому виді театру актори імпровізують на основі історій, розповідей та досвіду глядачів. Основна мета плейбек-театру – це створення простору для взаємодії та співпраці між акторами і глядачами, а також розвиток взаєморозуміння та співчуття. І більш детально про криворізький плейбек-театр «Ехо» ми поговоримо на дивані. В студії Іохіна Ганна, Хоружа Мирослава та Долина Альона. Дівчата.
Привіт!
Можна до вас чи ні? Можна?
Можна,
Радий бачити, дякую, що завітали. Всіх вас неймовірно радий бачити. Дівчата, знаю, що до останнього моменту я не телефонував з запрошенням, але я дуже радий, що ви сьогодні тут, на цьому дивані. Як настрій, запитаю?
Ми знали, що ми прийдемо, відчували це в просторі.
Диван зручний, до речі.
Так.
Ну, не дуже я вірю в цю інформацію. Ось, але дякую за те, що це сказали. Є пропозиція на початку трішечки про вас подивитися невеличкий огляд прев'ю, а вже потім поспілкуватися.
Супер, давайте.
Давайте. Ну тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Плейбек-театр «Ехо» – це театр імпровізації, театр глядацьких історій. Простір, в якому глядачі стають творцями і вдихають в мистецтво життя, розповідаючи свої власні історії. Вони не мають заготовок і до гри уявлення не мають про що і як будуть грати. Але щоразу це глибокі, чуттєві, соціально важливі, іноді веселі і завжди особливі історії. Вони знають, що кожна історія хоче бути почутою, а плейбек-театр допомагає поглянути з іншого ракурсу.
Згадуючи наші перші ефіри цього проекту, мені здається, тоді був рік чи 18-й, чи 19-й, деякі акторки вашого театру вже були на цьому дивані. Зараз рік 23-й, квітень. Розкажіть мені, будь ласка, як зараз справи у театру? Чи брали ви невелику творчу паузу, чи постійно працювали та робили ваші перформанси?
Взагалі, так само, як і, мабуть, у всіх сім'ях зараз України, частина нашого колективу відсутня, знаходиться за кордоном. Ми постійно підтримуємо зв'язок, ми навіть граємо історії один одного в онлайні і зберігаємо цей контакт гарний. І так, ми брали невеличку паузу від початку війни. В нас якраз напередодні повномасштабного вторгнення був перформанс, і до Майже кінця року ми не могли знайти в собі сили, щоб грати, але потім глядачі почали запитувати, писати, прям телефонувати і запитувати, ну коли, коли вже, ми дуже хочемо до вас на перформанс, ну приходьте до нас, приходьте. І от перший у нас маленький був перформанс для дітей в таборі, і він надихнув стільки життя в нас, стільки мотивації дав для того, щоб відновити свою роботу, для того, щоб знову почати робити перформанси. І зараз ми активно працюємо, тому що розуміємо, що це потрібно людям.
Давайте про дещо особисті емоції. Не знаю, з ким поспілкуватися. Мирослава, вам дуже дякую. Давайте з Анною, з Альоною. Цікаво мені дізнатися, наскільки ситуація, що зараз в країні, війна, повномасштабне вторгнення, впливає особисто на вас та на ті емоції, які ви передаєте під час ваших перформансів. Чи змінився, можливо, ваш характер за цей рік, можливо, світогляд та засоби передачі емоцій також змінилися? Альона, Анна?
Давай, Анна.
Давай, я почну. Ну, більш емпатія проявляється і більша чуттєвість. Тому що, ну, те, що відбувається в країні, ти, ну, дуже проживаєш сам і відчуваєш це в інших. І, ну, от ми проводили вже два свої перформанси в цьому році, і які б ми теми не планували по перформансу, все одно тема війни, вона завжди в них вспливає, і це, ну, об'єднує ця тема зараз всіх дуже.
Окей, Альона, давайте з вами.
Давайте.
На мій погляд, жанр імпровізація, адже, на мій взагалі суб'єктивний погляд, все те, що відбувається під час ваших перформансів, це ж там, мені здається, на 99% якась імпровізація, він дуже важкий. Чи можна якось себе підготувати до виступів? І якщо можна це зробити, то як це відбувається у вашому плейбек-театрі?
Так, ми імпровізуємо. У нас є репетиція, ми кожну неділю збираємося з дівчатками. Якщо ми вибираємо якусь конкретну тему для перформансу, ми проговорюємо її, ми розказуємо друг другу історії та граємо для друг друга, дивлячись, що нам подобається, що не подобається. Ми також з допомогою взгляду ми питаємось розуміти, що зробити або не зробити. І вже коли наш перформанс, ми вже готові до зустрічі з глядачем та до зустрічі їхніх історій.
Ну, імпровізація. Взагалі можна навчитись імпровізації чи ні? Чи це потрібно відчувати те, що відбувається в будь-якому просторі, чи то, якщо ми беремо глобально там нашої країни, нашого міста, чи те, що відбувається в просторі тому, де проходять ваші виступи?
Просто потрібно знаходитися тут і зараз та слухати. Не тільки що розказує глядач, розповідач, а ще дивитися, як він це розповідає. І тоді ми як дивимося на людину, на нашого розказчика, і ми вже його як бачимо, як він говорить, яка в нього манера, і ми його як зчитуємо. І потім ми пропускаємо його історію через себе та вже граємо. І віддаємо історію, ну, опять розказчику знову.
Зрозумів.
Можна доповнити трішки?
Давайте.
Ну, взагалі, імпровізація, для того, щоб імпровізувати, це величезна має бути робота над собою. Це така конкретна прокачка себе має бути. І в цьому ми, коли тему про те, що Альонка говорила, коли ми тему пропрацьовуємо, ми пропрацьовуємо тему дуже глибоко і дуже особисто. І коли ми давали перший перформанс після війни, ми дуже гарно пропрацювали цю тему, що для нас війна, що вона в нас забрала, що вона нам принесла, як ми це переживаємо. Для того, щоб ці емоції ми могли не передавати на глядачів, а в собі пропрацювати. Тут навики, які постійно маємо формувати, транслювати і трансформувати. Тому що інакше, якщо це все ж таки особистісні, розумієте, історії дуже чуттєві, дуже глибокі, і граємо ми особистостями. Є ритуали, є форми, є якісь правила в плейбек-театрі, а в основному грає актор, грає особистість актора. І наскільки гарно прокачаний актор, залежить від того, наскільки гарно ми зможемо показати розповідачу його історію.
Можна доповнити?
Будь ласка, будь ласка, дівчата.
Ну, це така тема просто. І ще дуже в нас зв'язок між нами, акторами. Тобто ми зіграні, і ми дуже відчуваємо одне одного. І це, ну, велике має значення в ігрі. То якщо люди, ну, не відчувають друг друга, то трошки імпровізація може не спрацювати. А якщо ми зіграні і ми відчуваємо глядача, розповідача, і також ми дуже відчуваємо себе. Це дуже партнерські взаємовідносини у плейбеці.
Так, це дуже про довіру.
Тобто
Про довіру один до одного. Це дуже про довіру, тому що на сцені ти не можеш вийти і сказати глядачам: забудьте, що тільки що було, зараз ми поговоримо і переграємо. Ти маєш довіряти своєму партнеру, і це дуже круто, коли ти довіряєш своєму партнерові, от прямо тут, зараз, в моменті. Навіть якщо тобі здається, що партнер все робить не так, <laughs> ти б зробив краще, ну, звичайно, ти все зробив краще, так? Але коли ти довіряєш партнеру, і тоді відбувається щось таке неймовірне, таке магічне навіть, і в очах залу, в очах розповідача видно, що от воно пішло до душі, до серця.
Давайте ще про особисті емоції поспілкуємось з вами.
На ваш погляд, знову ж таки, об'єктивний, суб'єктивний, під час ваших виступів, хто більше отримує емоцій? Ви, знаходячись на сцені і ті самі емоції, начебто віддаючи, чи навпаки, ті, хто до вас прийшов на виступ, на перформанс, вони більше отримують від вас? Чи є якась стратегія win-to-win, чи як у вас все це відбувається? Просто мені цікаво, я бачив ваші виступи виключно в рамках відео, та 5 років тому тут був невеличкий якийсь перформанс, але я вже нічого не пам'ятаю, тому що це було там п'ятий чи шостий випуск дивану це було. Тому як, на ваш погляд, це все відбувається? Хто тут в плюси?
Тут однозначно win to win. Однозначно. І прям плейбек він про те, що обидві сторони, глядач не може лише прийти і подивитися, навіть якщо він не виходить розповідати історію. Обидві сторони мають такий прилив і заряд. Ми віддаємо, ми отримуємо, вони розповідають і вони отримують. Дуже часто люди, які не розповідали історії під час перформансу, підходять потім і говорять: а ось ця історія про мене, і ось ця історія про мене, і ця історія про мене десь частково, ну, інших людей, розумієте? Історії, ми ж суспільство, ми все рівно маємо якусь спільну цінність один для одного, і історії зачіпають, навіть якщо ви їх не являєтесь їх автором. Тут багато дуже соціального контексту.
Ось, хотів про соціальне запитати, наскільки ви ставите перед собою мету, не знаю, там, соціального навіть підйому суспільства, скажімо так. Бачите, яке також виглядає. Наскільки це вам важливо донести якісь певні соціальні моменти, що зараз на часі? Чи навпаки ви намагаєтесь трішки відволікти глядача від тих ситуацій, які зараз в країні? Як це? Ви так до мене дивитесь?
Я хочу сказати, що зараз ми приймали участь у соціальному проєкті. Це досить був великий проєкт в нашому місті, і нас запросили там брати участь, і він дуже був на гостру, актуальну тему для всього суспільства. То так, ми беремо участь у вирішеннях якихось соціальних проблем всього суспільства.
Питання.
І таким чином ми впливаємо на це.
Ви казали, що в цьому році у вас було два перформанси.
Так.
А можливо, Альона розкаже про ці перформанси.
Розкажу.
А також, давайте, якщо є якийсь певний анонс, що найближчим часом щось відбуватиметься, можна також в рамках нашого ефіру невеличкий такий спойлер надати, коли це все відбудеться.
Коли ми з дівчатками наважилися зробити перший перформанс у воєнний час, нас надихнули діти, як сказала Аня, то наша тема була «Мої генератори». Про те, що надихає, про те, що заставляє тебе рухатися далі. І в цей день <laughs> нам вимкнули світло. І наш перформанс був без світла, але у нас була з собою відеосвітло. Ми поставили, це дуже був такий душевний перформанс. Дуже багато глядачів прийшло. І вони, як не дивлячись на все це, розказували, що їх надихає жити. І я хочу сказати, про тему війни вона не касалася. Вони розповідали про щось своє з дитинства, про якусь спільну справу з подружкою. Тобто, і ми зрозуміли, що глядачі за нами засумували, і що, ну, знаєте, це слово «не на часі», воно от саме надихає нас, да? Не на часі, але ми вас послухали. Ми людям віддали себе, і ми надихнулися, і не робили більше такого великого перериву. І наступний наш перформанс був в квітні. Тобто в квітні ось нещодавно був перформанс про кохання до себе. І ми вважали, що це буде легкий перформанс, але коли ми вже на репетиціях пропрацювали цю тему, ми такі: о, це така важлива тема, що треба себе кохати та як ми проявляємо любов для себе.
І історії були досить глибокі на цьому перформансі.
Історії від глядачів?
Так, історії від глядачів були дуже глибокі, ну, на таку тему квітне, да?
Так.
Але історії про любов до себе.
Історії ж взагалі лише глядачі розповідають.
Ну ось, тому я хотів ось цю механіку для себе зрозуміти та, можливо, підготувати наших глядачів, нашого телеканалу, які, можливо, після нашого ефіру захочуть прийти на ваші перформанси і приєднатися до такого мистецтва, як плейбек-театр. До чого, можливо, глядачам потрібно підготуватися? Можливо, їм потрібно, ну, якщо їм це буде цікаво, підготувати якісь певні питання чи якісь певні там заготовки зробити. Як це відбувається? Розкажіть мені спочатку. Ось я, глядач, прийшов, добрий день, давайте щось дивитися.
Можна ніякої механіки, одна магія.
Окей.
Одна імпровізація.
Плейбек магія, ніякої механіки.
А я... Ні, ну механіка — це послідовність дій, це я прийшов, ви вийшли. Чи... Як це відбувається? Давайте.
Дивіться, ми анонсуємо тему перформансу, так, якусь цікаву, і ми розкриваємо на своїх соціальних сторінках, про що для нас особисто ця тема. Ну, це якби така своєрідна підготовка для наших глядачів. Потім, коли глядачі приходять, ми Робимо одну форму, тобто таку міні-сценку, так, щоб вам було зрозуміліше, про цю тему, як ми саме бачимо цю тему, що вона для нас означає, типу як презентація. А потім запитуємо дуже класне питання, в кого є історія. І от буває так, що людина йде і думає, от я оцю історію розкажу, от точно цю історію розкажу, а потім виходить і розказує зовсім іншу історію, тому що виявляється, що ця історія, вона важливіша, вона, здається, знаєте, як часто було, о, та ця історія не важлива для мене, вона така маленька, а вона там ого-го яка. І людина сидить і або сміється, або вся в сльозах, тому що це дуже важливо і дуже чуттєво. І такий відбувається ніби запуск, ніби процес. Хтось перший розповідає, потім хтось в залі згадав щось схоже або щось навпаки абсолютно не ідентичне до цього і розповідає свою історію. І такий запуск постійно відбувається, і щось таке спільний контекст відбувається, щось групове, така прям групова взаємодія через мистецтво.
Терапія. Не знаєш,
Поле, таке поле, енергетичне
Ні, не
не
поле.
терапія, не
терапія.
Ні, не терапія.
терапія. Ну, мистецтво, воно саме по собі терапія, будь-яке мистецтво. Це не є основним завданням, але може бути, знаєте, хоча б як мінімум подивитися на себе, подивитися на чиюсь історію і подумати, а я думала, що для мене це не важливо, а це для мене ого, як важливо, насправді. І задуматись, і піти.
А ще було декілька разів, коли люди давали історії на вибір. Тобто людина вставала і казала, вам яку історію? В мене є там 2 чи 3, ну, декілька історій. Вам яку розповісти? Яка там постаріше, але там печальніше, але або ну, не, там, сьогодення, але там веселіше. Ну, наприклад, це дійсно таке було. Ну, вже то, ну, людина, ми не людина
Ну, яку ви обрали, мені цікаво.
Ми не обираємо.
в кінці людина обирає.
Ми не обираємо, ми підводимо до того, щоб людина сама обрала, і зазвичай це дуже сильна історія.
Щоб розуміти магію плейбеку, потрібно прийти та розповісти історію, щоб ми її зіграли
Так.
І побачить.
і побачили. Тому що, ось, наприклад, у нас дівчинка була на перформансі, і вона мені потім дала нам зворотній зв'язок. Вона каже, я не розуміла, що ви граєте, поки я не розповіла свою історію. І потім до мене дійшло, що вау, це дійсно про мене і чому я раніше не розповіла. Тому вам обов'язково потрібно прийти на наш перформанс та розповісти.
Колись, найближчим часом.
В травні.
В травні, мабуть. Ну, ми тільки відіграли.
Є вже... Ви тільки
На
Тільки
на
вихідних у нас
Да.
вихідних.
був перформанс.
Да, 8 квітня був.
Да.
8 квітня.
8 квітня.
Угу. Окей.
<laughs>
Слідкуйте за соцмережами.
Слідкуйте за соцмережами. На травень є якась тема?
Ні.
Можете запропонувати, ми роздивимося.
Та ні, я яка мене...
В коментарях глядачі.
Да.
Ми ще про це не думали.
Глядачі в коментарях, слухайте, я маю надію на те, що, по-перше, коли вийде цей випуск до ефіру, багато людей вони оновлять свої знання, які з нами слідкують з 18-го року щодо Криворізького плейбек-театру «Ехо». По-друге, вони захочуть потрапити до вас на перформанс. Я зі свого боку також хочу, щоб якщо буде там якась дата, буде якась тема, мене там відмітьте, мене там хтось дивиться.
Проінформую.
Я обов'язково поділюсь цією історією, адже знаю, що в нас ще запустився такий телеграм-канал «Давай підемо», Кривий Ріг, там Джулія Джем.
Угу.
І, до речі, я там також бачив, що ви плануєте ваші виступи. Тому, друзі, слідкуйте за плейбек-театром «Ехо». Дівчата, йдіть до мене. Дякую вам за цей випуск.
Обнімаємося?
Дякую, дякую. Це дівчата з плейбек-театру «Ехо». Слідкуйте за їх виступами, приходьте на перформанси та долучайтеся до криворізького мистецтва та криворізької культури. Традиційно, дівчата, для всіх випусків нашого проекту скажу вам просту фразу «Слава Україні!»
Героям слава!
Героям слава!
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Bye!
Бувайте!
Бувайте!